Читаємо разом. Редьярд Кіплінг "Потішні казки". Як слоненя дістало свій хобот. У далекі часи слон не мав хоботу. У нього був лише чорнуватий товстий ніс, завбільшки як чобіт, який мотався з боку в бік, і піднімати ним слон нічого не міг. Та з'явився на світі один слон, молоденький слон, слоненя, яке вирізнялося невгамовною цікавістю і щохвилини ставило якісь запитання. Воно жило в Африці й усю Африку мучило своєю цікавістю. Воно питало свого високого дядька страуса, чому в нього пір'я росте на хвості. І високий дядька страус за це бив його своєю твердою-притвердою лапою. Він запитував свою високу тьотю жирафу, чому в неї шкіра плямиста. Висока тьотя жирафа за це била його своїм твердим, притвердим копитом. І все-таки цікавість його не вщухала. Він питав свого товстого дядька гіпопотама, чому в нього очі червоні. Товстий дядько гіпопотам за це бив його своїм широким-пришироким копитом. Він запитував свого дядька павіана, чому дині мають такий, а не інший смак. Дядько павіан за це бив його своєю кошлатою-прикошлатою рукою. І все-таки цікавість його не вщухала. Він ставив питання про все, що тільки бачив, чув, пробував, нюхав, мацав, а всі дядьки й тітоньки за це били його. І все-таки цікавість його не вщухала. Одним чудовим ранком невгамовне слоненя поставило нове дивне запитання. Воно спитало, що у крокодила буває на обід. Усі закричали «Шшш» і взялися довго без зупину бити його. Коли нарешті йому дали спокій, слоненя побачило птаха коло-коло, який сидів на кущі терновника, і мовило: «Батько бив мене, мати била мене, дядьки й тітоньки били мене за невгамовну цікавість. А я все-таки хочу знати, що у крокодила буває на обід».
Птах Коло-Коло похмуро гаркнув йому у відповідь. Йди на берег великої сіро-зеленої каламутної річки Лімпопо і сам подивись. Наступного ранку невгамовне слоненя взяло банани, дрібні з червоною шкірочкою, цукрову тростину, довгу з темною корою, та 17 динь зелених хрустких, і оголосило своїм милим родичам. Прощавайте, я йду до великої сіро-зеленої каламутної річки Лімпопо, щоб дізнатися, що у крокодила буває на обід. Воно пішло, трохи розпалене та ані трохи не здивоване. По дорозі воно їло дині, а шкурки кидало, оскільки не могло їх підбирати. Ішло воно, йшло на північний схід і їло дині, поки не прийшло на берег великої сіро-зеленої каламутної річки Лімпопо, як йому й казав птах Коло-Коло. Треба сказати, що до того самого тижня, до того самого дня, до тієї самої години невгамовне слоненя ніколи не бачило крокодила і навіть не знало, який той має вигляд. Перший, хто впав слоненяті в око, був двокольоровий пітон, величезна така змія, що обвився навколо скелястої брили. «Вибачте, – ввічливо промовило слоненя, – чи не бачили ви в цих краях крокодила?» «Чи не бачив я крокодила?» – гнівно вигукнув пітон. «Що за запитання?» «Вибачте, – повторило слоненя, – та чи не можете ви сказати мені, що у крокодила буває на обід?» Двокольоровий пітон миттю розвернувся і почав бити слоненя своїм важким-преважким хвостом. Дивно, зауважило слоненя, батько й мати, рідний дядько і рідна тітонька, не кажучи вже про дядька гіпопотама і дядька павіана, завжди били мене за невгамовну цікавість. Ймовірно, і тепер мені за це саме дістається. Воно ввічливо попрощалося з пітоном, допомогло йому знову обвитися навколо скелястої брили та рушило далі. Трохи розпалене, але ані трохи не здивоване. По дорозі воно їло дині, а шкурки кидало, оскільки не могло їх підбирати. Біля самого берега великої сіро-зеленої каламутної річки Лімпопо воно наступило на щось, що здалося йому колодою. Одначе насправді це був крокодил.
Так, так. І крокодил підморгнув. Вибачте, ввічливо промовило слоненя, чи не зустрічали ви в цих краях крокодила? Тоді крокодил примружився і наполовину висунув хвіст із твані. Слоненя ввічливо позадкувало, йому зовсім не хотілося, щоб його знову побили. Йди-но сюди, малятко, сказав крокодил. Чому ти про це питаєш? Вибачте, ввічливо відповіло слоненя. Та батько мене бив, мати мене била, не кажучи вже про дядька страуса і тітку жирафу, яка б'ється так само боляче, як дядько гіпопотам і дядько павіан. Бив мене навіть тут, на березі, двокольоровий пітон. А він своїм важким-преважким хвостом колошматить сильніше за них за всіх. Якщо вам все одно, то, будь ласка, хоча б ви мене не бийте. Йди-но сюди, малятко, повторило чудовисько. Я крокодил. І на доказ він залився крокодилячими слізьми. У слоненяти з радощів навіть дух перехопило. Воно стало навколішки і сказало: Ви той, кого я шукаю вже багато днів. Будь ласка, скажіть мені, що у вас буває на обід? Йди-но сюди, малятко, відповів крокодил. Я тобі скажу на вушко. Слоненя пригнуло голову до зубастої, смердючої крокодилової пащі. А крокодил схопив його за ніс, який у слоненяти до того дня і тієї миті був не більшим від чобота, хоча й набагато кориснішим. Здається, сьогодні, промовив крокодил крізь зуби, здається, сьогодні на обід у мене буде слоненя. Це зовсім не сподобалося слоненяті, і воно сказало в ніс ось так.
Не треба, пустіть.
Тоді двокольоровий пітон зі своєї скелястої брили прошипів. Мій юний друже, якщо ти зараз не візьмешся тягти з усієї сили, то можу тебе запевнити, що твоє знайомство з великим шкіряним мішком, він мав на увазі крокодила, закінчиться для тебе погано. Слоненя сіло на березі і почало тягти. Тягти, тягти, а його ніс далі витягувався. Крокодил бурхався у воді, збиваючи білу піну хвостом, а воно тягло, тягло, тягло. Ніс слоненяти далі витягувався. Слоненя вперлося всіма чотирма ногами і тягло, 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 а його ніс далі витягувався.
Крокодил загрібав хвостом воду ніби веслом, а слоненя тягло, тягло, тягло. Щохвилини ніс його витягувався. І як же йому було боляче, ой, ой, ой! Слоненя відчуло, що його ноги ковзають, і промовило крізь ніс, який у нього тепер витягся метра на півтора.
Знаєте, це вже занадто.
Тоді на допомогу з'явився двокольоровий пітон. Він обвився подвійним кільцем навколо задніх ніг слоненяти і сказав: «Нерозсудливий та необачний юначе, ми маємо тепер добресенько наполягти. В іншому разі той воїн в обладунках, він мав на увазі крокодила, зіпсує все твоє майбутнє». Він тягнув, і слоненя тягнуло, і крокодил тягнув, та слоненя і двокольоровий пітон тягли сильніше. Нарешті крокодил випустив ніс слоненяти з таким сплеском, який було чути вздовж усієї річки Лімпопо. Слоненя впало на спину. Одначе воно не забуло відразу ж подякувати двокольоровому пітонові, а потім почало доглядати свій бідний витягнутий ніс. Обернуло його свіжим банановим листям і занурило у велику сіро-зелену каламутну річку Лімпопо. «Що ти робиш?» – спитав двокольоровий пітон. «Вибачте, – відповіло слоненя, – та мій ніс зовсім втратив форму, я чекаю, коли він сохнеться». «Ну, тобі довго доведеться чекати», – відказав двокольоровий пітон. Дивовижно, як дехто не розуміє власної користі. 3 дні слоненя сиділо і чекало, коли його ніс сохнеться, а ніс ані скілечки не вкорочувався і навіть зробив слоненя вузькооким. Зрозуміло, що крокодил витяг йому справжній хобот, такий, як і тепер є у слонів. Наприкінці третього дня якась муха вкусила слоненя в плече. Саме не усвідомлюючи цього, воно підняло хобот і прибило муху насмерть. «Користь перша», – оголосив двокольоровий пітон. «Цього ти не міг би зробити простим носом. Ну, тепер поїж трохи». Саме не усвідомлюючи цього, слоненя простягло хобот, висмикнуло величезний жмут трави, вибило її об свої передні ноги і відправило собі до рота. «Користь друга», – оголосив двокольоровий пітон. «Цього ти не міг би зробити простим носом. Чи не думаєш ти, що сонце тут сильно припікає?» «Правда», – відповіло слоненя. Саме, не усвідомлюючи цього, воно набрало твані з великої сіро-зеленої каламутної річки Лімпопо і виплеснуло собі на голову.
Вийшов грязьовий чепець, який розтікся за ушами. Користь третя, оголосив двокольоровий пітон. Цього ти не міг би зробити простим носом. А чи не хочеш ти бути побитим? Вибачте, відповіло слоненя, зовсім не хочу. Ну, так чи не хочеш сам побити когось? Вів далі двокольоровий пітон. Дуже хочу, відказало слоненя. Добре, от побачиш, як для цього тобі стане у пригоді твій новий ніс, пояснив двокольоровий пітон. Дякую, мовило слоненя, я прислухаюся до вашої поради. Тепер я вирушу до своїх і на них випробую. Слоненя пішло додому через усю Африку, крутячи й вертячи своїм хоботом. Коли йому хотілося поласувати плодами, воно зривало їх з дерева, а не чекало, як колись, щоб вони самі впали. Коли йому хотілося трави, воно, не нагинаючись, висмикувало її хоботом, а не повзало навколішках, як колись. Коли мухи кусали його, воно виламувало собі гілку й обмахувалося нею. А коли сонце припікало, слоненя робило собі новий прохолодний чепець із глини. Коли йому нудно було йти, воно мурликало пісеньку, і крізь хобот вона звучала голосніше за мідні труби. Воно навмисне звернуло зі шляху, щоб знайти якогось товстого гіпопотама неродича і добренько його відгамселити. Слоненя хотіло впевнитися, чи має рацію пітон щодо його нового хобота. Весь час воно підбирало шкурки динь, які покидало по дорозі до Лімпопо. Воно було дуже охайним. Одного темного вечора слоненя повернулося до своїх і, тримаючи хобот кільцем, мовило: «Здрастуйте!» Йому дуже зраділи і відповіли: «Йди но сюди, ми тебе поб'ємо за невгамовну цікавість». «Ви зовсім не вмієте бити», – відказало слоненя. «Подивіться, як я б'юся». Воно розвернуло хобот і так ударило двох своїх братів, що вони пішли шкереберть. «Ой, ой, ой!» – вигукнули вони. «Де ти навчився таких штук? Стривай, що в тебе на носі?» Я дістав новий ніс від крокодила на березі великої сіро-зеленої каламутної річки Лімпопо, мовило слоненя. Я спитав, що в нього буває на обід, а він дав мені ось це. Негарно, сказав дядько Павіан. Правда, відповіло слоненя. Зате дуже зручно. І воно схопило свого дядька Павіана за кошлату руку і сунуло його в гніздо шершнів. Потім слоненя взялося бити інших родичів. Вони дуже розпалилися і дуже здивувалися. Слоненя повисмикувало у свого високого дядька страуса хвостове пір'я.
Схопивши свою високу тітку жирафу за задню ногу, воно протащило її крізь кущі терновника. Слоненя кричало на свого товстого дядька гіпопотама і задувало йому пузирі у вухо, коли той по обіді спав у воді. Зате воно нікому не дозволяло ображати птаха коло-коло. Стосунки так загострилися, що всі родичі один за одним поспішили на берег великої сіро-зеленої річки Лімпопо, щоб добути собі у крокодила нові носи. Коли вони повернулися назад, більше ніхто вже не бився. Відтоді всі слони, яких ви побачите, і навіть ті, яких ви не побачите, мають такі самі хоботи, як невгамовне слоненя.